Для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя, прагнення до волі, права людини під час війни, захист дитини під час війни, синергія влади, громадськості і медіа під час війни. Саме про це ми будемо говорити сьогодні, у Всесвітній день прав людини.
Ну, я переконаний, як очільник ОВА, як мешканець Сумської області, що щире бажання дотримання прав людини – це те, ради чого ми об'єднуємося.
Сумщина з початку повномасштабного вторгнення стала форпостом для нашої держави і, на жаль, стала одним із найвразливіших регіонів. А це, в першу чергу, безпека людей і, відповідно, захист їх прав. Для мешканців Сумщини захист прав людини – це точно не теорія, це щоденна кропітка робота. І команда омбудсмана в Сумщині точно знає про це і точно розуміє, щоденно знаходиться в співпраці. Я дякую Офісу омбудсмана, який підтримав ініціативу розширення представництва в Сумщині. І ми запропонували відкрити представництво в місті Шостка. Також ми задіємо ще і Новгород-Сіверську громаду. Це продовження системної спільної роботи, боротьби за гідність людини, за її право на захист, за її право на розвиток і за її право на безпеку.
Подякую омбудсмена України за активну співпрацю, визначальну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у сферу захисту прав і свобод людини. Нагороджується народний депутат України Ігор Молоток.